Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні у мене буде торт. Такий швидкий в приготуванні, дуже смачний. Раз-два і готово. Значить так, я беру два курячих яєчка, у мене такі невеличкі, стакан цукру, кладу дрібку солі на кінчик чайної ложки, ванільний цукор, десь пів чайної ложки. Але це не обов'язково. Це я гарненько зараз перетру. А взагалі-то торт буде в мене на кефірі. Цукор із яйцями я просто розтерла і все. 3 ложки столових олії. Теж оце розмішую. Вливаю сюди кефір. Пів літри кефіру. Перемішую. Так, дівчатка, борошна 3 стакани. 3 звичайних стакани борошна або 450 грамів приблизно. На борошно я кладу 2 чайних ложки повних розпушувача. Висипаю борошно сюди до цієї суміші. А ще можна, дівчатка, знаєте, що додати? Можна просто замішувати, а я хочу такий шоколадний зробити. 2 ложки какао. Так гарненько перемішую до однорідності. Замісила я вже тісто. Ось таке. Тепер я беру форму, можна тортову, у мене сковорідка. Тортова в мене 22 см, а сковорідка в мене 21 см в діаметрі. Викладаю сюди тісто. Розклала я тісто ось так. І оце трішки розігнала його, щоб не посередині багато було, а так по бокам наче. Ставлю в духовку випікатися 160-170 градусів, десь не менше, ніж 30 хвилин. Буду провіряти шпажкою. Дівчатка, ну що? Коли я роблю торти, то в мене виходять завжди гарні кекси. То нічого, я ніколи не засмучуюсь, дівчата. Оце. Зараз я його прохоложу, потім розріжу його на декілька шарів. Так, потім візьму пачку масла. У мене тут 200, 180 грамів, можна 200. Так, масло. Згущенки 300 грамів приблизно я візьму. Це я з цього зроблю крем. А потім ще один шар я помажу повидлом якимось, в кого який є, такий помажте. Значить так, я не буду весь процес показувати, бо він довго буде. Буду довго робити, чи треба, щоб пропиталося. А куштувати будемо, як завжди, разом. Всім гарного дня і мирного неба. Будьте здорові!